Продати домашні речі і спрямувати виручені кошти на потреби військовослужбовців у зоні АТО – з такою метою організували чергову благодійну акцію мешканці Долини. Учасники приносили речі домашнього вжитку і продавали хто за скільки може. Але жодної копійки собі не брали – усе на армію. Це був лише перший день домашнього розпродажу, але він стане традиційним.
Розпродаж у розпалі. Дорослі і діти продають речі домашнього вжитку. За словами організаторів, торгувати можна всім.
Умови немає. В кожного добротні речі, які стоять, можливо, десь на поді, на стриху, не користуються. Навіть сьогодні принесли фритюрницю, яка також пішла, продалася.
Маленький Олексій продає свої іграшки. Каже, що для армії йому нічого не шкода.
Я продаю іграшки. І, і я і за ті гроші куплять бронежилетку і каску.
Оксана Пилипів придбала патріотичні сережки за десять гривень, але у благодійну скриньку вкинула сотню. Каже, там хлопці гинуть за наше майбутнє і їх всіляко потрібно підтримувати.
Щоб вони хоч відчували будь-яку підтримку з нашої сторони, бо дуже їх шкода і дуже-дуже хочеться хоч, хоч трішечки їм допомогти, тому що свої маленькі синочки ростуть і, і ніколи не знаєш, що буде в майбутньому. Може, і наших синів, можливо, коли щось буде, щоб хтось у майбутньому і їм допоміг. І дуже хочеться перемогти, щоб наша Україна все ж таки стала вільною.
За один день домашнього розпродажу долинянам вдалося зібрати чотири тисячі сто п'ятдесят одну гривню. За ці гроші солдатам куплять термобілизну. Домашній розпродаж уже стає традиційним. Акцію проводитимуть кожних вихідних. Ліліана Хомишин, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.